Обретення глави Іоанна Предтечі. Чудне діло, глава Іоанна Предтечі многократно мусить було прятати і скривати во время гонений, во время падіння сарацин і так далі. Но церковь чудесно обретала главу. Причому это обретение часто бывало по сообщению от Бога. Ангели возвіщали: на тому місці зарита голова Іоанна Крестителя, найдіть і обретайте, і подавайте віруючим, щоб вони могли ту радость общення і цілування глави Йоанна укріплялися духовно. Для людей неправославних або людей, котрі називаються православними, але давно зафіксували публічно, що і креститися не знають, і служити не знають, і не є священниками, висвяченими, стало ясно, що такі питання, як обновлення, третє обретення глави на Предтечі, поняття тяжкое. Для чого? Почому? А ми знаємо, для поддержки сили Духа вірних дітей Божих. Що ж сьогодні церква предлагає нам увидіти? В першу очередь, Іоанн передає в Євангелії у десятій главі, що Ісус уже впереді, перед тим, як дав себе розп'яти на кресті, заявляє про це відкрито. Отець мій мене любить, і потому я, виконуючи волю Отця Небесного, отдаю своє життя за життя цілого світа, щоб потім знову прийняти її в воскресіння. І ніхто не одніме її у мене. Просто так. Ніхто не може одняти у мене і життя. Но я сам отдаю жизнь. Імію власть отдати, власть імію вернути. Це учив Господь, бо получив таку заповідь від Отця. От цих слов много пішла распря. Вони його обступили в Соломону, притворі і казали: ти Христос, скажи нам прямо. Удивительне лукавство тих книжників і фарисеїв. Ісус каже: я вам уже про це казав, а ви не віруєте. Ви знову кажете: ну кажи нам, ти Христос, я вам уже казав. А ви не можете повірити. Не тому, що у вас слаба освіта. Є проблема друга. Нині в Україні мільйони людей з вищою освітою і безбожники, крайні безбожники, котрі з легкостю голосують проти церкви, б'ють православних. А потім, після як захватили церкву, побили людей, пишуть в інтернеті: неправда, ніхто православних не бив, ніхто тисячі храмів не захвачував. Тобто Происходит у людях ужаснейшее разделение внутреннего сознания. Психологи називають це шизофренія. Тобто чоловік, який вчора ще лиш бив людей, своїх односельчан, називає їх различними словами, уже на другий день пише в інтернеті: неправда, такого не було. Значить, то люди, котрі вже повністю втратили самий мінімальний фундамент духовності. Вони не вірують. Чому? Бо ви, каже Господь книжникам, фарисеям, не з овець моїх. І нині ми теж кажемо многим людям, котрі до нашої церкви не йдуть: да ви не од овець Христових, вам не є потяга йти до Христа, бо ви не єсте Христові. Ви будете глядати причину, чому церкви не йти, ви будете глядати различну видумку. Подобно, як і многі сидящі дома муж'я не пускають жон до церкви, бо їм ся видить, що вони такі розумні дома сидящі, Отче наш не знають, но котра релігія вірна, добре знають. Їм ся так видить. І я, каже Господь, всім тим моїм овцам, моїм духовним дітям, котрі слухають голоса моєго, і я їх знаю, і вони йдуть за мною. Ми же кажемо словами Христа сьогодні: овці слухають голос Христа, йдуть до Його церкви канонічної, і Христос дає життя вічне нашим людям. Як по слову Його, такі люди ніколи не погибнуть, независимо, що би происходило, гонення, угризення, суди, війни, нападіння, противостояння. Будуть пропадати грішники. Наші люди не погибнуть вовіки. І прямо унікальне слово. Ніхто не похитить їх із моєї руки, каже Христос. Ніхто не викраде, ніяка пропаганда, ніякі маніпуляції. Люди церковні обладають унікальною силою, що і злить книжників фарисеїв, котрі наповал через средства масової інформації наповал убивають сознання людей. Ведь і сьогодні, коли люди заговорили про те, що возможно в світі по желанню злих людей ядерна війна, то християни православні заговорили ще про одно зараження. То зараження сознання людей атеїстичним безбожним духом.
Це незрівнянно страшніше від усього, бо і така війна страшна, і така. Но коли мільйони людей заражені духом сатанінським, духом злоби, духом ненависти, ми видимо, не є між людьми мира і спокою. Люди ненавидять одно другого, а в проблемах, котрі склалися, не по їх вині. Вони не винять тих, хто винуватий в проблемах, а хто-то розпалює отношення між людьми. Будучи утверждені у вірі, ми тут діти Божі, а у вічності, уєдно із Іоанном Крестителем, його нині поминаємо, з учасниками Первого апостольського собора і зо всіми нашими карпаторусинськими зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.